На прямому зв'язку зі студією Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «ОПОРА». Ольго, я вас вітаю. Ем, поговоримо про вибори з вами, тому що надзвичайно актуальна ця тема, в першу чергу, для іноземних медіа. Можемо розпочати з такого питання. Чому іноземні медіа пишуть і міркують на тему можливості виборів в Україні?
Дякую, вітаю вас. Ну, перш за все, як на мене, іноземні медіа, як будь-які медіа, реагують на заяви керівництва лідерів окремих держав, які є в полі зору іноземних медіа. Тому одразу після заяв, зокрема і президента Сполучених Штатів минулого місяця, іноземні медіа зверталися до за коментарями до української сторони, чи то офіційної, чи то неурядових організацій, з нашими оцінками можливості проведення виборів або рейтингу чинного президента, щоб порівняти заяви з реальністю. Ну і я би сказала, що це вже частина дискурсу. З одного боку, ми маємо розуміти, що є політичний контекст, а з іншого, якщо ми рухаємося до Європейського Союзу, у нас навіть є окрема дорожня карта на посилення демократичних інститутів, і там є наші зобов'язання щодо реформи законодавства про вибори, підготовки інклюзивного процесу. Там нема жодних дат і перспектив організації перших повоєнних виборів, але готовність нашої законодавчої бази і система адміністрування їх має бути на високому рівні, якщо ми, знову ж таки, рухаємося до Є С і не сьогодні, не завтра щось проводимо. Чесно кажучи, я за останній місяць можу порівняти кількість запитів лише десь з днем голосування дев'ятнадцятого чи чотирнадцятого року. Від Тайваню до Іспанії чи Брюсселю це щоденні дзвінки з проханням <laughs> прокоментувати цю ситуацію. Тому ми в полі зору і через цю тему також.
Добре, якщо ми в полі зору, давайте нагадаємо про те, що в Офісі Президента України спростували інформацію про нібито підготовку до виборів, зокрема у липні двадцять п'ятого року, і очільник фракції «Слуга народу» Давід Арахамія наголосив, що всі парламентські партії, групи погодилися, що вибори мають відбутися за шість місяців після зняття воєнного стану. У нас є Конституція України, у нас є закон. Ті запити, які роблять вам, в першу чергу, напевне, варто їх відсилати до нашої Конституції, але не задовольняє це іноземних медійників і очільників інших країн, що ми говоримо про те, що на час воєнних виборів у нас вибори неможливі. Ми можемо відповідати так, але і своїм громадянам ми маємо пояснювати. Як ви ставитеся до можливості проведення виборів? Зараз на другий план відсунемо, що для цього потрібно, але з точки зору безпосередньо потреби на зараз. Ви за вибори чи ні, якщо не озиратися на законодавство?
Ну, якщо не озиратись на законодавство, тому що частина законодавства ж треба писати, щоб було на що озиратись, і щодо півроку, в тому числі цього терміну немає ніде.
Звичайно.
Це домовленість лідерів фракції груп на діалогах Жана Моне ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Моя позиція є очевидною, і вона підкріплена тими заявами, які ОПОРА готувала, ініціювала збір підписів в вересні дві тисячі двадцять третього року, коли була перша хвиля, після заяв Ліндсі Грема, який відвідував Київ, про необхідність проведення виборів навіть під час війни. І друга хвиля – це після заяв президента Трампа. Ми зібрали понад чотириста двадцять підписів неурядових організацій, це не фізичні особи, це юридичні особи організації неурядового сектору, які мають голос і працюють своїми аудиторіями, вони висловились проти. Ми розуміємо соціологію. Також в двадцять третьому році близько вісімдесят чотири відсотки громадян аж до цієї рамки виступали проти виборів під час активної фази війни. Зараз десь шістдесят шість — сімдесят відсотків. Тому, в принципі, ми на боці суспільства, але ключове, що потрібно усвідомлювати, що ми можемо казати ні, але вибори, особливо повоєнні, це як марафон. Ми знаємо, що нам доведеться бігти сорок два кілометри, в нас немає форми, ми в шльопанцях, в нас абсолютно фізично не підготовлена інфраструктура, наше тіло, наше управління, система стримування і противаг.
Так.
Ми знаємо, що нам колись треба бігти марафон через рік-два, а виявиться, що його треба бігти за півроку. І тоді ми просто вмремо. Ми, на жаль, тоді втратимо можливість захистити власні демократичні інститути. Тому я би е, розмежовувала неготовність проводити вибори зараз в умовах правового режиму воєнного стану і друге – необхідність підготовки до перших повоєнних виборів, навіть якщо вони будуть не скоро. Нещодавно е, в медіа, я вчора коментувала, з'явилася інформація про те, що уряд у Великобританії понад чотириста тисяч фунтів виділив на підтримку інформаційних систем Центральної виборчої комісії, значить, ми готуємося до виборів. Вибачте, але є постійно діючі органи Ц В К, є е, трьохрічний проєкт, який забезпечує повністю збереження даних, обслуговування технічних серверів з великою кількістю персональних даних громадян, бо це і реєстр виборців, які, на жаль, не оплачені з бюджету державного, тому що в умовах війни це дуже складно, і тому уряд Великобританії як міжнародну технічну допомогу надає військовим, так і цивільним інституціям і забезпечує цю історію. І тим не менше це провокує хвилю якихось підозр чи непорозуміння. Я за здорове співчуття до власного народу, його голосу колись, коли потрібно буде його реалізовувати, щоб ми мали захищені і системи, і якісний закон, і розуміння, як ми, наприклад, будемо організовувати вибори не дуже на безпечних територіях, навіть в умовах припинення вогню чи сталого миру вони будуть залишатись з нами десятиліттями або за кордоном. Це треба як рішення приймати зараз і починати їх імплементовувати з технічної, а не політичної точки зору.
Щодо виборів за кордоном, хочу вас перепитати, тому що ворожі канали, телеграм-канали почали поширювати фейк про зміни до Виборчого кодексу, конкретно статті сьомої, що стосується місцевих виборів, про те, що українці за кордоном нібито позбавлені права голосувати. Це однозначний фейк, але маємо про це поговорити. Я вас перепитаю про безпосередньо виборчий кодекс. На думку мережі «ОПОРА», він, в принципі, ідеальний чи щось, і ви постійно пишете про ці процеси, щось би ви там міняли?
Ні, ну, не може бути ідеального закону, тому що він приймався в якийсь період часу. І час, і контекст навколо нас. От ви, як медійники, прекрасно розумієте, що таке фраза вирвана з контексту. Це те, що потребує доопрацювання. І виборчий кодекс непридатний для організації перших повоєнних виборів, тому що там немає захисних механізмів або процедури, якщо щось відбувається не так через безпекові загрози. Що робити виборчій комісії, як проводити процес, як убезпечити територію кандидата, виборців, даних, інформаційний простір. Цього всього там немає. Він написаний для мирного часу і демократичної електоральної системи, яка в нас була до двадцять другого року, про що свідчать і міжнародні рейтинги, які я дуже поважаю. У нас були проблеми з верховенством права, що всі відзначали, але електоральна демократія, конкуренція працювала дуже належним чином. Тому я вважаю, що кодекс потрібно змінювати. Я бачила цей фейк, до речі, точніше навіть не змінювати, прийняти одноразовий спеціальний закон з застосуванням лише на перших повоєнних виборах, тому що там потрібно більш детально прописувати безпеку, треба вирішувати питання, вибачте, з такою сенситивною темою, як колаборантство. Треба вирішувати питання щодо голосування за кордоном, можливо, навіть через двосторонні або багатосторонні міжнародні договори з приймаючими сторонами, тому що, умовно, чотири-п'ять дільниць в Польщі обслужать лише двадцять-двадцять п'ять тисяч виборців, а там понад мільйон громадян, велика частина з яких хоче брати участь у виборчому політичному процесі. Ми проводили опитування там і консультації не лише в Республіці Польща. Тому я бачила фейк, він якраз б'є в ті точки, які дуже негативно сприймаються громадянами за кордоном. Вони, до речі, дуже зараз під пресингом інформаційно-психологічних російських операцій. Це дуже помітно, зокрема в різних каналах комунікаційних про якісь вади системи державного управління, про які треба говорити і критикувати, але вони роздуті до неймовірних масштабів, про бажання забрати у них право участі. Натомість, я можу сказати реальну практику, ніхто нічого забирати не може, не може, тому що це вже порушує конституційні права громадян, бо Конституція забороняє звужувати права, їх можна тільки розширювати.
Щодо виборчої реформи для повоєнних виборів, мова йде лише про розширення. Тобто, як відкрити більше виборчих дільниць або зробити тривалішим процес голосування не один день, а тиждень, наприклад, завчасним голосуванням, щоб більше людей могли прийти і фізично взяти участь у цьому процесі. Але давайте помічати оцю дезінформацію, як в тому числі тематичні напрямки.
Так, так.
Росіяни вимірюють і розуміють, що нас, нам болить. Я говорю про всіх громадян і тих, які за кордоном, для них це питання є теж важливе.
Я хотіла вас якраз, Ольга, запитати, це та тема, яка нам болить. Вони маніпулюють з темами Т Ц К, військових, призову. Вибори – це та тема, якою можна розбурхати українців. Вони ж беруть такі болючі точки. Чи це тема більше надумана, чи ні? Українці всі грамотні, розуміючі, готові йти на вибори, розуміючи цінність виборів, і росіяни беруть, і от зараз цим таким моментом маніпулюють.
Українці – це люди, як і американці, як і німці, як і румуни, які піддаються на російську дезінформацію, пропаганду і втручання. І для того, щоб ми мали безпечний процес, нам треба захищатися. Це не лише усні комунікації, це і зміна правил роботи соціальних мереж, додаткове регулювання, зокрема в регіоні Європейського Союзу. Це навіть нам допоможе, поки ми не є членами Є С, хоча б захистити частину аудиторії, яка перебуває за кордоном. Ми можемо стверджувати, що для багатьох тема виборів тригерна. Уявіть собі, українське суспільство ніколи не мало президента, який один строк перебував так довго. У нас лише один президент обирався двічі, Леонід Кучма.
Так.
І то, що до другого строку є питання по якості цього процесу. Ну, такі питання для, до двохтисячних вони були абсолютно релевантними. І гучно оголошувалися. Референдум, який проводився в дев'яносто дев'ятому році, ну, я можу говорити як напівсвідок, але він фальшувався. І тому в українській практиці, як і пострадянських певних країн, були такі методи втручання, але навіть вони не призводили до того, що в нас, наприклад, не, не, не було незмінність влади. Змінність влади в нас була постійно, крім одного президента. Тобто ця електоральна демократія навіть в такому не дуже перфектному форматі, вона діяла. Ми звикли до того, що в нас оновлюється влада, зараз влада не оновлюється. Десь може бути сприйняття, наприклад, парламент не дуже добре бачить громадяни, виборці, як він працює. Тому те, чого ми не бачимо, ми цього не уявляємо, ми цього не можемо оцінювати. Нам здається, що це не працює взагалі. Відповідно, певна транспарентність роботи органів влади, вона би сприяла довірі. Але я до того, що українці звикли переобирати свою владу. Ми країна виборів. Після п'ятнадцятого року в нас вибори відбувались двічі на рік. Тому що умови децентралізації, об'єднання територіальних громад спонукали до того, що в нас вибори відбувались навесні і восени. Кожна громада новоутворена обирала собі органи влади. І от у нас з дві тисячі п'ятого року немає загально, дві тисячі двадцять другого, а фактично з двадцятого у нас немає загальнонаціональних виборів п'ять останніх років. Це для нас, ну, якась нова умовність. Тому очікування по змінності влади, воно є природнім, але, знову ж таки, ця змінність має забезпечуватись виключно в безпечному середовищі, і всі опитування, які я бачила, вони не ставлять під питання легітимність. Українське суспільство, тобто тих чинних органів влади, які є в Україні, українське суспільство завжди критично до власної влади, але воно не ставить навіть в цих умовах під питання легітимність, тому що вона є абсолютною, виходячи з конституційних умов, з того, що Україна зробила законний відступ з певних норм міжнародного права для того, щоб забезпечити оборону своєї території, своїх громадян відповідно до статуту ООН. І друге, в нас є правовий режим воєнного стану, який є тією легальною рамкою для непроведення виборів.
Так.
Відповідно, ну, як на мене, важливі комунікації і важлива підготовка, тому що або ми програємо майбутнє, мир, або ми сьогодні будемо, ну, чітко вербалізувати, що під жодним зовнішнім тиском вибори українці не будуть проводити, лише український народ має обирати собі лідерів, керманичів, як завгодно. Натомість, якщо ми хочемо захиститись, то ми маємо бути розумними, бо ми в особливо загрожених умовах.
Дякую, пані Ольго. Дякую вам за ці пояснення. Дякую вам і дякую, зокрема, за ті комунікації, якими постійно займається громадянська мережа «ОПОРА», пояснює суть виборчих процесів, відповідальність кожного виборця. Ольга Айвазовська, голова правління мережі «ОПОРА», була з нами на прямому зв'язку.